Йосифові і каже: Устань, візьми дитятко і його матір, і втікай у Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити. Вставши, Йосиф узяв у нічліг дитятко та його матір, і пішов у Єгипет, де пробув до смерті Ірода, щоб збулось сказане Господом через пророка: з Єгипту я покликав мого сина. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убити в Вифлеємі і по всій окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж 2 роки. Згідно з часом, що пильно вивідав був у мудреців. Тоді збулось те, що сказав був пророк Єремія: в Рамі чути голос і плач, і тяжке ридання, то Рахіль плаче за дітьми своїми, і не хоче, щоб їх тішити, бо їх немає. Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився у сні Йосифові в Єгипті і каже: Встань, візьми дитятко та його матір, і вернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка. Встав він, узяв дитятко та його матір, і прийшов в ізраїльську землю, але почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода батька свого, боявся йти туди. Попереджений же в сні, він пішов у галилейські сторони, і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулось сказане пророками, що Назарей назветься.
Слава, слава, слава тобі, Господи, слава тобі.